Друзі, пенсіонери часто стають жертвами колекторів, які вибивають як існуючі, так і неіснуючі борги. Сьогодні я розповім про колекторів детальніше, яким законом регулюються їхні дії, що вони чинять законно, а що ні. Колекторські компанії стали однією з найбільш дратівливих тем для українців. Вони дзвонять без кінця, пишуть повідомлення, підвищують голос, переходять на особисте, лякають судом, поліцією, арештом майна, дітьми, сусідами, виїзними групами. Створюють відчуття, ніби боржника оточили з усіх боків. Хитрість у тому, що колектори працюють не силою, а психологічним тиском. Але коли подивитися на те, що їм дозволено законом, виявляється, що їхня сила дуже перебільшена. Що дозволено колекторам? У 2021 році в законодавство внесли радикальні зміни. Закон України про споживче кредитування зі змінами 2021 року ввів чіткі правила поведінки для колекторських компаній. Легально працюють тільки ті з них, що включені до офіційного реєстру Національного банку України. Тобто Нацбанк створив реєстр, до якого включив офіційні колекторські компанії. І тільки ті компанії, які є в реєстрі, мають право працювати з боргами. Усі інші – це телефонні партизани, діяльність яких незаконна. Що їм дозволено? Перше. Вони можуть дзвонити, але з чіткими обмеженнями. Не більше двох дзвінків на день, не більше 7 на тиждень і 30 на місяць. Іншими словами, якщо вам телефонують 7 разів на добу, це вже грубе порушення. Друге. Телефонувати вони мають право тільки з 9 ранку до 19 години вечора. Нічні дзвінки поза законом. Третє. Вони можуть повідомляти лише про існуючий борг позичальника. Родичам, друзям, сусідам вони нічого повідомляти не можуть і не мають права. Будь-яке розголошення особистих даних – це незаконне. Четверте. Вони можуть ввічливо спілкуватися, надавати інформацію про борг, пропонувати реструктуризацію, тобто розбити його на частини, але без тиску. Закон прямо забороняє образи, критику, приниження і маніпуляції. І п'яте. Колектори мають право звернутися до суду. Це єдиний реальний інструмент, який у них є. Всі інші погрози – це чиста психологія.
Заборонені дії, що колектори не мають права робити ніколи. Тут закон однозначний. Є низка дій, які не можна робити за будь-яких обставин. Перше – це погрози. Вони не можуть лякати кримінальними справами, конфіскацією майна, арештом рахунків, забороною виїзду за кордон, впливом на роботодавця, дзвінками на роботу чи зверненням до поліції. Усе це не в їхньому правовому полі. Друге. Дії щодо родичів. Вони не мають права телефонувати дітям, онукам, братам, сестрам, сватам чи сусідам. Тим більше не можуть вимагати від родичів сплати чужого боргу. Закон прямо каже, родич за кредит не відповідає, якщо він не є поручителем або не прийняв спадщину. Третє. Психологічний тиск, образи, приниження, крики, погрози фізичною розправою, розкриття персональних даних у соцмережах – це не просто порушення, це вже статті Кримінального кодексу. Четверте. Приїзди додому. Колектори не мають права приходити до вас у квартиру, ставати на порозі, тим більше намагатися зайти всередину. Без рішення суду і виконавчої служби такі дії є незаконними. П'яте. Вимога додаткових платежів. Колектори часто придумують комісію за дзвінки, плату за супровід, штраф колектора. Закон прямо забороняє ці фінансові фантазії. Шосте. Фальшиві документи. Якщо вам надсилають постанову суду, перевірте її наявність у реєстрі судових рішень. Якщо там її немає, це підробка, яка карається законом. Як правильно захищати себе від колекторів? Коли людина знає закон, колектори дуже швидко втрачають до неї інтерес. Їм потрібні не поінформовані громадяни, їм потрібні емоції. Перший крок. Перевірте, чи є компанія в реєстрі Національного банку України. Якщо нема, повідомте їм, що їхні дзвінки незаконні, і подайте скаргу до Національного банку. Після першої скарги обережність у них різко підвищується. Другий крок. Фіксуйте усі порушення. Усі дзвінки ви маєте право записувати, бо ви є учасником розмови і дозвіл не потрібен. Це ваш доказ. Третій крок. Вимагайте письмові документи.
Попросіть надсилати всю інформацію поштою або електронною поштою. Колектори цього не люблять, бо письмове легко оскаржується. Четвертий крок. Блокуйте порушників. Після фіксації порушення можете сміливо блокувати номер телефону. Це жодним чином не порушує закон. П'ятий крок. Скарга до Національного банку. На сайті Національного банку є спеціальна форма. За порушення можуть оштрафувати компанію колекторську на десятки тисяч гривень. І повірте, що вони це знають. Шостий крок. Вимагайте детальний розрахунок боргу. Часто після продажу боргу колектори накручують величезні штрафи, які в договорі не передбачені. Вимагайте повну фінансову історію. Без неї їхня вимога – це просто слова. А зараз найболючіше питання – колектори і борги померлих людей. Чи зобов'язані родичі погасити кредити померлого пенсіонера? Коротко і прямо відповідаю. Родичі не зобов'язані платити кредитні борги померлого. В Україні немає норми, що якщо людина померла, діти чи онуки мусять гасити борги. Це міф, який десятиліттями лякали родини. Але тут є важлива деталь. Борги переходять не до родичів, а лише до тих, хто прийняв спадщину, і переходять вони не повністю, а тільки в межах вартості спадкового майна. Коли виникає відповідальність за борги? Тільки у двох випадках. Перший. Людина подала заяву про прийняття спадщини у нотаріуса. Термін стандартний – 6 місяців з дня смерті. Подали заяву, стали спадкоємцем з усіма наслідками. Другий. Людина фактично прийняла спадщину. Наприклад, вселилася в квартиру померлого, проживає там як власник, користується майном, сплачує комуналку, ремонтує, тобто поводиться як господар. Тоді навіть без заяви нотаріус може визнати фактичне прийняття спадщини. Усім іншим родичам банк нічого пред'явити не може. Скільки має платити спадкоємець? І тут вступає в дію ключове правило Цивільного кодексу. Спадкоємець відповідає за борги тільки в межах вартості спадщини. Наприклад, борг 100 тисяч гривень. Квартира, яку успадковує родич, оцінена у 50 тисяч гривень. Тоді спадкоємець повинен погасити максимум 50 тисяч гривень. Не 100 тисяч, не більше, лише в межах отриманого спадкового майна. А якщо майна на 0 гривень, то й відповідальність 0. Жоден спадкоємець не платить більше, ніж отримав. Як родичі можуть цілковито зняти з себе відповідальність? Є два абсолютно законних варіанти. Варіант перший. Просто не подавати заяву 6 місяців. Не подали заяву, не стали спадкоємцем. Усе. Банки-колектори не мають права щось вимагати. Варіант другий. Відмовитися від спадщини. Це окрема офіційна заява. Після неї ви повністю виходите з кола спадкоємців і не несете жодної відповідальності. Ці дії захищають від боргів повністю. Чи можуть банки продавати кредити померлих колекторам? Так, можуть. Боргове право – це майнове право, і банк має право передати його іншій компанії. Але передати борг не означає передати право вимагати з будь-кого. Колектор стає новим кредитором, але він не має права вимагати борг з дітей, онуків чи братів, він не має права телефонувати родичам, які не прийняли спадщину. Він не має права погрожувати або тиснути. Закон про колекторські компанії чітко забороняє вимагати гроші з неборжника, погрожувати майновими наслідками, телефонувати родичам, якщо вони не поручителі, дзвонити цілодобово або більше, ніж дозволено. Це все грубі порушення, за які Національний банк позбавляє ліцензії. Чому колектори часто телефонують родичам, хоча це і заборонено? Причин може бути кілька. У кредитній анкеті часто зазначають контактну особу. Номер міг бути у телефоні померлого. Колектор тисне, а раптом вийде і розраховує на страх та необізнаність. Це їхній метод психологічного тиску. Але такі вимоги абсолютно незаконні. Фраза, яка ставить крапку: «Я не спадкоємець і не поручитель. Юридичних підстав для ваших вимог немає». Після цього по закону вони повинні припинити усілякі контакти. Хто має право на спадщину в першу чергу? Коли помирає пенсіонер, спадщина відкривається автоматично і черга спадкоємців визначається законом. Перша черга включає тільки трьох категорій родичів.
Діти померлого, усі діти без винятків, народжені в шлюбі, позашлюбні, усиновлені, від різних шлюбів, а також дитина, зачата, але народжена після смерті. Друга. Чоловік або дружина. Лише офіційний шлюб, співжиття чи громадянський шлюб не дають права на спадщину цієї черги. Третя черга – це батьки. Навіть якщо давно не спілкувалися, це спадкоємці першої черги. Усі вони мають рівні права і отримують спадщину порівну, якщо подадуть заяви. Що буває, якщо перша черга не приймає спадщину? Тоді спадщина переходить до другої черги. Рідні брати і сестри, діти баба по батьківській та материнській лінії. Але друга черга відкривається тільки тоді, коли перша черга відмовилася або пропустила строк. Найважливіший висновок для родичів. Банк може продати борг колекторам, це законно. Але вимагати гроші від родичів, які не прийняли спадщину, незаконно. Родич не платить нічого, якщо не отримав спадщину. Спадкоємець платить тільки в межах вартості майна. Якщо ви не хочете відповідати за борги, просто не вступайте в спадщину або подайте заяву про відмову. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!